В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Росіяни, скажіть триста. У Генштабі Збройних сил України відзвітували про триста тисяч знищених окупантів. На те, щоб досягти такого результату, нашим захисникам знадобилося шістсот п'ятнадцять днів. Це приблизно по чотириста вісімдесят вісім ліквідованих росіян кожної доби повномасштабного вторгнення. Вони прийшли на нашу землю вбивати і грабувати, а тепер залишилися в цій землі. триста тисяч росіян – це як населення цілого міста Череповець в Росії. Якщо триста тисяч російських чмонь викласти в один ряд, вони лежатимуть уздовж усієї дороги від українського кордону на Сумщині до самого Кремля. А щоб розмістити від триста ти-, всі триста тисяч чорних мішків поруч, не вистачило би площі держави Ватикан. Щоби наші Збройні сили продовжили збільшувати кількість хороших росіян, ми маємо і надалі підтримувати військо і ніколи не забувати, якою ціною дається звільнення кожного метра української землі. Окрім кругленької цифри в зведення Генштабу, сьогодні можна також відзначити Міжнародний день Чорного моря. Заснували його тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в межах Бухарестської конвенції. Шість причорноморських країн – Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія та Росія – зобов'язалися захищати Чорне море від забруднення. Та одна з учасниць порушує домовленість. Військові кораблі країни-агресорки виходять в акваторію Чорного моря запускати ракети і забруднюють середовище, нищать його мешканців і рослинність своїми мінами. Президент України Володимир Зеленський закликав світ до єдності в боротьбі за майбутнє вільного Чорного моря.
Українці не дозволили ворогові використовувати Чорне море як плацдарм для десантів, плацдарм для атак проти наших південних регіонів. Наші воїни звільнили острів Зміїний і цим забезпечили повернення контролю України над східною частиною акваторії Чорного моря. Російський флот поступово знищується.
Більш як сто двадцять три мільйони гривень бойових виплат видали за службу в тилу. Про це повідомили в Міністерстві оборони за результатами аудиту в сорока військових частинах. Близько шістдесяти мільйонів додаткової винагороди виплатили в столиці. Зокрема, щомісяця по сто тисяч гривень отримували військовослужбовці понтонно-мостової роти на Київщині. В оборонному відомстві відзначають, чинні правила дають командирам частин змогу надто вільно тлумачити терміни бойові дії та бойове чи спеціальне завдання.
І виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд. Заступник міністра оборони Юрій Джигир запевнив, прогалини для зловживань закриють. У нас, звісно, держава в смартфоні, але витратити на паперові платіжки мільйони треба. Так вирішили в Київтеплоенерго. І оголосили тендер на друк квитанцій за тепло. Їх підрядник, якого обиратимуть після восьмого листопада, друкуватиме аж до кінця наступного року і отримає за це майже два мільйони гривень. Київська міська рада підтримала петицію проти хаотичного створення муралів у місті. Зараз їх у Києві близько сотні, і більшість створили без погодження з громадою. Це призвело до того, що на стінах будинків можна побачити зображення, що не завжди гармоніюють одне з одним. Очікують, що механізм, який дасть змогу реалізувати новацію, розроблять до кінця року. Він має передбачати, яким чином громадськість братиме участь в обранні тематики і місця нанесення муралів, а також як залучити експертів до оцінки якості виконання. Головне в цій ситуації – не дійти до створення цілого департаменту ка ем де а з питань муралів, бо ж існує ризик, що це лише погіршить ситуацію. А поки Київрада ще не регулює появу стінописів, художники намагаються залишити свій слід в історії. Точніше, на стінах столичних будинків. Художниця Євгенія Фуллен почала працювати над ще одним муралом на фасаді хореографічної школи номер один. Це та сама художниця, яка намагалася розписати історичну будівлю на вулиці Січових Стрільців. Ескіз той самий, що не сподобався громаді, хоча й із незначними змінами. У сюжеті герої твору Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Пара, що тримається над прірвою, за словами авторки, символізує вдячність Франції за її підтримку. Як виявилося, не тільки пересічні кияни обурюються будівництву парків у розпал війни. Зацікавила ця тема і поліцію. Слідчі встановили, що посадовці Київзеленбуду разом із сімома компаніями-підрядницями завищували ціни на роботи, а зайві кошти привласнювали. В епіцентрі уваги правоохоронців опинилися роботи в парках імені Рильського та біля затоки Берковщина на суму більш ніж п'ятдесят два мільйони гривень. Нині встановлюють причетних до схеми та підраховують, скільки збитків завдано бюджету Києва. Ще на два мільйони гривень державу пограбували митники, так вважає Київська прокуратура. Чотирьох працівників столичного підрозділу підозрюють у зловживанні службовим становищем та службовій недбалості. Вони розробили схему, яка давала змогу звільняти транспорт від митних платежів. Як порахували правоохоронці, так було оформлено шістнадцять автівок. Поліція з'ясовує, чи траплялося таке і раніше.
Хто сміливий, може їхати. У Києві відновили рух транспорту під Дегтярівським шляхопроводом. Дорожники вже закінчили монтувати двадцять вісім балок. Для пішоходів прохід поки що неможливий, асфальт на тротуарах ще не поклали, тому їх перекривають огороджувальні стрічки. Нагадаємо, наприкінці вересня під час реконструкції на Дегтярівському мосту сталася аварія. Кілька центральних прольотів упали. У ка ем де а заявили, роботи триватимуть до кінця року. Дві тисячі викликів та сотня затриманих порушників. Такий підсумок сезону для кінної поліції в столиці. Її представники в теплі місяці року гарантували спокій громадян у паркових зонах. За цей час не раз виявляли осіб, які вчиняли наркозлочини чи тих, хто перебував у розшуку. Також копи на конях допомагали шукати зниклих і заблукалих поміж густої рослинності, там, де не може проїхати автівка. Рекорд за кількістю встановлених рекордів у Києві напередодні зафіксували ще один температурний рекорд. Повітря в столиці після полудня прогрілося до плюс двадцяти цілих шести десятих градуса. Цей показник перевищив попереднє досягнення дві тисячі тринадцятого року. Синоптики зазначають, такі градуси відповідають кінцю серпня. Зазначу, цей температурний рекорд став ювілейним. Від початку року їх було вже сорок. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.